Полезахисні лісові смуги, що йдуть удовж доріг, насаджували ще за радянських часів для поліпшення якості майбутніх врожаїв. Густі дерева захищали посіви від шкідливих речовин вихлопних газів, а дороги від наметів снігу. Але ці лісосмуги іноді настільки розростаються, що стають перешкодою для руху автотранспорту удовж доріг. Таку ситуацію останнім часом спостерігають на під'їзді до сіл Любопіль та Кордон Визирської громади.
У зв'язку з тим, що у нас відкрилася устрична ферма, дуже великий потік машин. Дорога вузька, бо порослі йдуть що з правої, що з лівої сторони, і вони сформували такий тунель, де дві машини вже, мабуть, навіть не могли і розминутися. Самі, самі постраждали в цьому році, тому що навіть відлетіло бокове е, дзеркало в машині, тому що їдуть машини, потік на, на зустрічний, а з'їхати вже немає куди. Тому я неодноразово зверталася в сільську раду Визирську і дякую Валерію Володимировичу, мої прохання були почуті.
Питанням утримання лісосмуг вздовж доріг місцевого значення тут займається підприємство «Дорсервіс». Дорога, що йде до села Кордон, саме така, тому самотужки підрізати там насадження місцеві робітники сільради не в змозі.
Тому ми звернулися до служби місцевих доріг, щоб вони привели в порядок це загущення лісосмуг вздовж автодоріг. Крім того, що це складно проїхати в літній період, це ще виникають проблеми і в зимовий період. Коли йдуть снігопади, йде снігозатримання, дуже такі великі сугроби з снігом. Навіть от коли були такі снігопади раніше, то нам підприємство «Транспортний сервіс» надавало допомогу в розчищенні дороги на село Любопіль, хоча ми ще не були об'єднані, але ми допомагали. І це дуже така проблема. Я гадаю, що якщо будуть такі своєчасно проводитись роботи, то цю проблему будемо, можна буде уникнути.
Підприємство «Дорсервіс» має спеціалізовану техніку, яка підрізає насадження, що заважають руху автомобілів. Але рослини не знищуються, дуже швидко вони відновлюють зелену масу і знову лізуть на дорогу.
Там є дійсно лісополоса, яку не можна трогати, так? А є поросль дерев, яка завжди для нас проблематична, тому що взимку, за того, що там настільки загущеність, сніг не пропускає і нас завалює снігом так, що нас декілька днів не можуть навіть техніка тяжка розгорнути. Тому, звісно, то, що вони підрізали самі гілки, це замало. Хотілося б, щоб повністю саму цю поросль попід дорогу, щоб її повністю зняли, щоб залишилася чиста лісополоса.
Важливим є те, що ситуація знаходиться під контролем сільради, і роботи з розчищення автодоріг, хоч, можливо, і не повною мірою, але будуть проведені.